Добрий день, малята! Сьогодні з вами пограємо в цікаву гру «Що зникло?». Треба уважно подивитись на картинки і запам'ятати їх, заплющити очі, відкрити і сказати, що зникло. Дивіться уважно. Закриваємо очки, відкриваємо. Що зникло? Вірно, це сік. Наступна картинка. Дивимося. Так, щас щось зникне. Що зникло? Ведмедик, молодці. А на цій картинці, що ви бачите, дивіться уважно. Щось зникло. А що саме? Молодці, це їжачок. Наступна картинка. Зникне щось. Що зникло? Так, це веселий колобок. А що ж тут на нашій картинці? Закрили очі, відкриваємо. І немає ляльки, молодці малята. Ще картинка у нас є, дивіться уважно. Зникає. Що у нас? Так, це динозаврик. Ще картинка у нас є. Зникло у нас що? Так, це машина.
І ще одна остання картинка. Дивіться уважно. Щось зникло. Що? Так, це собачка. Цуценя маленьке. Молодці, ви гарно сьогодні попрацювали. До нових зустрічей, малята!